Що зараз відбувається? Це дуже важливо в контексті нашої розмови. Дивіться, у Путіна не вийшло захопити Україну, окупувати її військовим шляхом не за 3 дні, не за 3 роки. У нього залишається на зараз головний інструмент, яким чином він би хотів, тому що цілі не змінюються, він хоче всю Україну. А головний інструмент залишається, так як сили немає, він це розуміє також. Це зробити так, щоб в Україні була нестабільність, щоб в Україні всередині палало, щоб в Україні почалася колотнеча і почалася от така між нами якась, да, історія боротьби.
Так.
І ось зараз на це ворог робить найбільшу ставку. Що таке ставка? Це великі гроші. Тобто пропагандистська російська машина виділяє неймовірні гроші для того, щоб використовувати і агентів впливу, і тих багатьох, до речі, вони використовують всліпу. Люди не розуміють, що вони роблять і в якій вони схемі беруть участь. Більш того, ви ж бачите навіть масштаб цього по тому, що майже кожного дня приходять новини про те, що СБУ спіймало то десь Львівська область, то Харківська, то Херсонська, то ще агентів ФСБ, які працюють на ворога. Причому ці агенти, ви подивіться, наскільки різні категорії населення. Від якихось просто підлітків, від якихось там, не знаю, ну, людей, які працюють на там найпростіших роботах, до тих, хто реально має якийсь вплив, важелі, в військовій, да, вертикалі працює або в управлінській вертикалі працює. І це говорить про те, що ворог реально зараз робить ставку не лише те, що вони там на фронті давлять, і вони літній наступ планують, вони би хотіли продавити і ще забрати території. Але найбільше, на що вони роблять ставку, це на те, щоб розхитати Україну всередині. Тому, звичайно, що робота журналістів зараз, як ніколи, українських журналістів, є важливою для того, щоб давати об'єктивну інформацію, для того, щоб всі ці фейки, от я вам хочу сказати, мама мені моя каже, я таке прочитала, я таке, а що це там правда? Ну, не хочу там, якась новина. Я кажу, да ні, да, багато.
Їх є багато. Так.
Вона, як? Ну я ж прочитала. Я кажу, а де саме ти прочитала? Ну, от там в Фейсбуці мені вискочило, там. Я кажу, ні, ну дивися, є завжди перше джерело. Будь ласка, там підписуйся. От, ну, вона підписана, вона знає, читай наше видання, там, на сторінки, чи так. Я говорю, є ще й верифіковані ЗМІ з іменами.
Які, якщо вже реально там написано, ну значить це відповідає дійсності. А те, що ти прочитала тут, це просто фейк, який зробили для чогось. От щоб ти так от прибігла до мене і сказала, що ж робити, що ж коїться, що... Розумієте? І це той емоційний стан, в якому ми перебуваємо уже дуже довго. Ми, це я маю на увазі весь народ України. Для чого? Для того, щоб бути в такому, знаєте, ну, стані тривожності, для того, щоб... Для чого це робить Росія? Вони все сподіваються, що от, іще одну ніч ми будемо кошмарити, от ще будемо обстріли. І українці прийдуть до Зеленського і скажуть, все, досить, давай там війну завершувати на будь-яких умовах. Ну, Путін не розуміє Україну. Ну, він раз за разом робить ці помилки, думаючи, що українці підуть на капітуляцію. Та вони стають ще більш злими від цього всього.
Так.
Вони ще більш хочуть бити і боротися ворогу. І, до речі, от такі спецоперації, які проводить СБУ і Василь Малюк останнім часом, останніми днями, я вам скажу, що це якби продовження, але це не фінал. Тобто ми ще будемо дивувати ворога. Да?
У вас є інформація інсайдерська.
Вони, звичайно, що ці операції, вони, звичайно, що дуже важливі з точки зору і психології, і підтримки, і більш того, вони дуже важливі з точки зору підтримки наших західних партнерів, тому що вони показують, що навіть ті, хто в нас не вірить, ну, маленька Україна з маленьким ресурсом, якщо порівнювати з великою Росією, вона може, якщо думати, якщо планувати, якщо талант мати, вона може такі спецоперації зробити, які нанесуть просто дуже
Угу. Угу.
великий урон буде для і авіації, і для зброї, і для, в принципі, ВПК ворога.